Всім добрий ранок. На годиннику вже пів одинадцятої. Ми сьогодні поїдемо в Межигір'я. Сьогодні неділя, друге листопада. Приготувала нам з Сашею ось такий сніданок. Це такий швидкий огурчик. Ми такі любимо, це смачно, і яєшня, і овочі, і хлібчик, і м'ясо. Так що ми збираємося і виходимо на зустріч до наших родичів, щоб поїхати.
Що ти лізу набережну, там є хороші місця.
Справжнє болото, кажуть, нічого собі. Тут ми приїхали набрати живої чистої водички. Люди оно, люди оно, ой!
Так ми не брали.
Люди оно ходять, всі собі набирають водичку, а ми приїхали за компанію до родичів, щоб вони теж набрали. Дивіться, наскільки йдуть з водою. Да, в мене є горішок.
Ага, така горіша.
Ого, тут їх.
Поїхали.
Ой, вона боїться неї.
Так і знизу там сам.
Да?
Ну, конечно.
Боже, я так боюсь. А, блін, дядько напугав. Іди на.
Щоб не зняла цей кадр. Це взяла, да?
Да, взяла.
Гля, гля, сидить вона. Боже, я в шокі. Я це лучше зоопарка, блін.
Добре, да.
Нравится.
Набрала.
Швидко поступають.
Швидко, да, зараз? Бо я був три метри
Да.
Потому что фамилия
любив.
Де вона?
Її, наверное, пройшли так.
Просто в тебе не так, ну,
Ой, як гарно.
Не так інтенсивно.
не так інтенсивно і гриба.
І горішок давай, не снимай.
Вона ще й мутненька була. У неї все одно присікшена.
Откормлена пойдет.
А ви скажіть, скільки її ну, нічого не.
Листя нападало, важко найти.
Дивіться, який ще гриб є. Я і в них, чесно, не розбираюся, але може це лисичка якась, і такий рижий. <laughs> Ось ось ще один гриб Саша знайшов.
Реально прикольно. А? Що?
Та я відео записую.
А, я
А потім отам іще один такий здоровий. А ну, де він тут? А ну, де його ножка? Взагалі не видно. Може, це поганий? Треба якусь паличку поштрукать. Я таке бачила в Тіктоці. Ой, щас я. Таке бачила в Тіктоці, що треба отак спочатку робити. Що раптом там хтось сидить. Блін, походу, це поганий, він так цей, наче у нього така маленька ніжка, я її навіть не бачу, ту ніжку. Де воно? Оце воно?
Ну так мені нравится ходить по гриби.
Воно ще яке велике сімейство знайшла.
Да? Ні, синяк, по-моєму, другий. Там, по-моєму, якщо синяка на шапку так надають, він стає
Да.
Да, він, бачиш, він синіє.
синім.
Да, і що? І це нормально?
І це хороший гриб.
Це офігенний гриб.
Ео.
Оно вони ще.
Труйні.
Та по-любому.
Клас, красиво. Моха можна капнути в баночку, таку тобі зробити.
Та ти що, тройний вообще. До речі, я вам взагалі не сказала, чому ми зупинилися. А це тому, що ми пробили колесо, я вам показувала попередньо ще відео. Це те, що ми е, теж прийшли, а міняють уже воно було спущене, за ніч спустилося. А це ми їдемо із Пущі Водиці, ми хотіли набрати водички трохи, джерело таке там є. Ось, і ми зупинилися, тому що ми пробили колесо, ми це, це прям чули, але це не пробили, це там всередині щось лопнуло. Але дивіться, який ми врожай зібрали. <laughs> Це польські гриби, це сто відсотків, їх можна зрозуміти по тому, що вони темніють, коли їх зривають. Бачите? Вони такі сині, наче становляться. І я вже навіть загуглила, що... Ще раз?
Поганки.
Поганки. Я вже навіть загуглила, це так, це дійсно польське, але я взагалі не вживаю гриби.
О, поганки, поганки, о.
Де?
О, о.
Ага.
Але я взагалі не вживаю гриби і боюся, особливо з лісу оці вживати.
Ех, пахнуть. А зря.
Але ну я прям сто відсотків можу сказати, що це сто відсотків польські, дуже гарні. І я передам їх сім'ї Саші, бо вони такі точно їдять. А це подивіться, який улов, які вони гарнючі прям. Дуже багато ось цих рижих якихось грибів. І подивіться, який височенький. Вони зазвичай такі манюнькі, ось, бачите? Манюнькі, манюнькі. Оцей прям такий здоровий. Але я прям пишаюся, мені їх дуже не хочеться тут залишати. Ну, це просто, як на мене, скарб. Я обожнюю збирати гриби. І через війну останні ці три-чотири роки я не збирала, бо дуже страшно по лісу ходити. А це, ну, просто така вимушена ситуація. Походити по лісу. Це просто якийсь е, знак, те, що нам не треба їхати сьогодні в Межигір'я. Тому влог про те, як ми не доїхали до Межигір'я і зібрали грибів. Ой, цей, дивіться, який покорьожений. От правда, він такий рижий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Він такий рижий, але подивіться, який він гарний. О, такий б я з'їла. А ось ще манюнька ховається, ось ось що. Так що... Ні, не знайшла. Дивіться, який клаптик зеленого моху. Такий гарнючий, прям взагалі, як маленькі сосенки. Вау. Ми вже перейшли на іншу сторону дороги. І тут шукаємо грибочки. Саша, покажи, скільки ми вже знайшли. Я знайшла два грибочка. Дивіться, ось скільки вже. В основному так, це боровички і польські.
Боровички.
Шукаємо далі.